Вночі ворог вдарив по Дніпру ракетами. За даними місцевої влади, руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали семеро людей. Шістьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, а ще два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, воду і газогони. Одну з ракет, повідомляють у повітряному командуванні «Схід», знищено. Окупанти цієї ночі обстріляли будівлю медичної установи в Херсонщині. За даними ОВА, пошкоджено два кабінети, стелю, систему водопостачання, вщент зруйновано дах. Медзаклад не працював, приміщення були законсервовані. Постраждалих серед цивільних немає. Атакували також Харківську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Наступного місяця Литва передасть Україні додаткові пускові установки З Р К «Насамс». Про це повідомив президент країни-партнера. Подробиці поки невідомі. Японія надасть Україні допомогу в розмірі до семи мільярдів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Окрім того, Японія скористається своїм досвідом і знанням в галузі повоєнного відновлення і відновлення після природних катастроф для забезпечення допомоги Україні, зазначив посадовець. Будівлі Єврокомісії, Європейської ради, Європарламенту у Брюсселі підсвітили у синьо-жовті кольори до Дня Незалежності України в знак підтримки нашої держави. Зі святом українців привітав і президент України Володимир Зеленський.